Будь-яка жінка має право знати, які вправи можна робити, не відходячи від ноутбуку, від плити. У мене абсолютно непостановочне приготування обіду. Розважатися на кухні між різотто та відчуттям власного тіла. Да, у нас постановочний кадр, ми знімаємо YouTube. Для вашої користі, любі! Привіт! Мене звати Малінкіна Анна. Я сертифікована викладачка йоги і мама 4 дітей. І дуже часто я чую питання, як я все встигаю. По-перше, я встигаю не все. Я встигаю лише те, що у мене в пріоритеті. По-друге, сьогоднішній урок про практику йоги. У мене абсолютно непостановочне приготування обіду. До речі, різотто потрібно помішати. І я вам хочу показати деякі вправи, які можуть вам допомогти займатися йогою, просто не відходячи від плити. Тому що дуже багато моїх підписниць, мами в декреті або жінки, які і працюють, і займаються дітьми, та й взагалі будь-яка жінка має право знати, які вправи можна робити, не відходячи від ноутбуку, від плити, від де там ще можна, від каси. <laughs> Поїхали. Перша вправа, коли я вже помішала, так, вибачте, помішаю ще раз, щоб воно нічого не прогоріло. Кожну вправу ми виконуємо одну хвилинку, приблизно, можна трішечки більше, трішечки менше. Перша вправа. Ми переносимо вагу на стегна над колінами і робимо вдих, прогин, і при цьому розкривається грудна клітина. Тобто у нас зафіксований поперек, пупочок підтягується до хребта, підборіддя до яремної западинки, потилиця штовхає стіночку позаду, видих, скруглення спини. Вдох, піднирнули, прогин, і ми прогнулися виключно в грудній клітині. Видих, скруглення спини. Вдох, прогин, видих, скруглення спини. При цьому, коли ми робимо прогин, ми трішечки наче розводимо сідничні кісточки в боки. Видих, прогин. Активно працює таз, активно працюють ноги. І ми пропрацьовуємо хребет. Наш хребет потрібен нам для того, щоб в тому числі покращити іннервацію кишківника. Тому що наш кишківник кріпиться до хребта. І коли ми ведемо малорухомий образ життя, нам часто не вистачає саме цієї рухомості, щоб запустити перистальтику кишківника. І коли ми робимо рухи на хребет, як прогин, скруглення або скручування, які ми зараз будемо робити, Це про покращення роботи кишківника. Це маленький вклад. Звісно, якщо немає збалансованого харчування чи ще щось, то це не дуже допоможе, але цього вже може бути достатньо для того, щоб покращити цю роботу. Друга вправа. Ми руки кладемо в намасте, вага на всю стопу, можливо, трішечки розподіляємо вагу і під пальчики, і на внутрішню поверхню, на зовнішню, на п'ятки. Колінні чашечки підтягнуті, положення стабільне, ноги можуть бути або разом, або на ширині тазу. Руки кладемо в намасте, пупочок при цьому активно штовхає поперек, немає ось такого виваленого животику і положення активне. Швидка їде і пілікає, щоб вам не було чутно. Що сьогодні швидкі роз'їздилися, да? Багато сьогодні мігалок. Мемчик, мемчик Малінкіна. На кухні чекає, доки проїде швидка. На одну хвилину виводимо в скручування грудну клітину вправо. Руки лишаються між молочними залозами. Зауважте, найчастіша помилка, коли скручується ось так. Ну, вибачте, це не скручування, це просто якийсь рух. Нам потрібно зафіксувати ногу, завантажити вагою праву ногу і вивести в скручування лише праве ребро, праве плече, а права клубова кісточка штовхається трішечки вперед. Животик активний, і ми виходимо з кожним видохом в скручування трішки глибше. Якщо ви ще увагу в голову направите і штовхнете позаду, що там у мене, раковина, <laughs> буде ще більше ефекту, коли ми витягуємося за маківкою, з кожним видохом виходимо все більше і більше в скручування. Вдох, витягуємося, з видихом виходимо в скручування. Вдох, витягуємося, з видихом виходимо в скручування. І якщо ви правильно зробили цю вправу, ви точно відчуєте інтенсивну роботу всіх м'язів, і живота, і вздовж хребта. І ваші ноги активно пропрацюються. Тобто, здавалось би, одна хвилинка і стільки користі, прямо не відходячи від кухні. До речі, смажу козячий сирочок, обожнюю таку штуку. На зелений салатик зверху покласти, це просто топчик. В наступний бік, тобто ми зробили скручування вправо, руки в намасте між молочними залозами, і ми виводимо в скручування на одну хвилинку вліво. Знову ми скручуємо лише грудну клітину, штовхаємо ліве ребро, ліве плече назад, пупочок фіксує хребет, щоб у нас не було перепрогину, щоб не було якогось ось такого положення. Ноги активні, колінні чашечки підтягнуті, і ми з кожним видохом виходимо все глибше, глибше в скручування, а ліве крило тазу підштовхуємо вперед. Вдох, витягуємося за маківкою.
З видихом виходимо глибше, глибше в скручування. Вдох, витягуємося за маківкою, видих, виходимо глибше, глибше в скручування. Дуже активно фокусуйте увагу на животику, на силі ніг, тому що таз не має розвертатися. Скручування ось так не працює з цією силою і з цією інтенсивністю, як зі стабільним тазом. І м'яко повертаємося назад. Вже на цьому насправді можна завершити. Легеньку вправу зробили, але я вам хочу дати ще дві форми, яка допоможе вам розважатися на кухні між різотто та відчуттям власного тіла. Поїхали. Хвиля хребтом. Ми призгинаємо коліна і ми м'яко виштовхуємо лобкову кістку вперед, виводимо таз вперед, грудна клітина падає назад, вирівнюємо ноги, виводимо таз назад, грудну клітину вперед, вже пішла грудна клітина в прогин. Призгинаємо ноги і тазом наче підхоплюємо морозивко вперед. І виштовхнули знов таз назад. І знов ноги вирівняли, таз назад, прогин. І така хвиля хребтом – це також про роботу хребта. Далі це можна робити трішки швидше, можна підключати руки, але намагайтесь в цій вправі відчувати кожен свій м'яз, кожну клітинку свого тіла. Включаються ноги, таз, грудна клітина, м'язи вздовж хребта, м'язи живота, тому що коли ми виводимо лобкову кістку вперед, у нас скорочується відстань між грудною клітиною та лобковою кісточкою, включається живіт. Це потужна вправа, можна лише її робити на кухні зранку, і вже буде вам щастя. Наступна вправа. Зараз я перемішаю своє різотто. Боже, яка смакота, с ума сойти. А до різотто я додам овчий сирочок з трюфелем. І це просто белісімо, делікатес. Поїхали. Ми кладемо лікті, салатик я вже приготувала, кладемо лікті на стіл, на поверхню, скоріш за все на робочу поверхню. І м'яко піднімаємо ліву ногу вгору. Зауважте, що тут поки що таз має бути в паралелі з підлогою, і сідничну кісточку справа ми штовхаємо назад і намагаємося не просто там підняти розслаблену ногу, наче сопілька, а підтягнути коліно, натягнути на себе стопу, виштовхнутися ліктями зі стола, пупочок штовхає поперек, щоб не було перепрогину, і ми м'яко розкриваємо таз, плечі лишаються нерухомі, закриваємо, розкриваємо, Закриваємо. Тут активно працюють м'язи живота, активно працюють м'язи ног. Також відбувається скручування, робота вздовж хребта, підсилюється перистальтика кишківника. І можна сказати, що вечерю ви собі вже заробили. <laughs> Опускаємо ногу, я зробила 5 разів. Піднімаємо іншу ногу, виштовхуємо її назад. Сіднична кісточка з лівого боку штовхає посудомийку. У мене посудомийка позаду. Права нога наче підтягується трішки до себе, таз закритий. І ми починаємо, виштовхуючись ліктями, лікті стабільні, розкривати таз. Грудна клітина нерухома, у нас рухається лише таз. Розкриваємо повністю ногу, опускаємо. Розкриваємо, опускаємо. І п'ятий раз я опускаю ногу і біжу перевертати свій козячий сирок, який там вже шкварчати починає. Боже, як він потік файно, клас! Це просто екстаз. На обід у нас ризотто, сирочок, салатик. І я почуваюся файною господарочкою, яка вміє класно, смачно готувати і при цьому піклуватися про себе. Цим відео я хотіла показати не те, яка офігенна господарочка, яка вміє готувати ризотто. Я вам хотіла показати, що йогу можна робити навіть на кухні. Було б бажання і мотивація. Про це розповідала в своєму першому відео. Можете погортати мій YouTube, подивитися, яка моя мотивація, знайти свою мотивацію, тому що якщо ви не знаєте, для чого вам робити йогу, навіть оце легесеньке на кухні ви не зможете зробити. Тому, будь ласочка, мотивація і трішечки фантазії прямо посеред кухні. Дякую вам за увагу, за ваші дзвіночки, пальчики, колокольчики. Буду вдячна вашій увазі. В моєму інстаграмі malinkina.n більше корисної інформації, більше відбудови форм. Переходьте, долучайтеся, і там будуть анонси продуктів, які покращують якість життя жінок. До зустрічі!